На що спочатку зняти мені реакцію? На шоколадку чи на розмай лісовий? Я думаю, довго не думаючи, зразу кажу, що на шоколадку. Тому що я обідав у другій годині, а вже на годиннику 7 година. Тому пів восьма, пів восьма. І я голодний, хочу щось поїсти. Тому я беруся до солодкого. Ми зараз прореагуємо з вами на Schogetten Originals Edel-Alpenvollmilch-Haselnuss. Добре, перевод я, якщо не забуду, лишу під цим роликом в коментарях, а ми поїхали з вами реагувати. Все, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Schogetten Originals Edel-Alpenvollmilch-Haselnuss, нас, нас. Це якщо що, німецька шоколадка, казав друг. Тому поїхали до коментарів, друзі. Так. Під останнім відео Деніс Френдлі реагує на печиво ВК, бо тому що там ще ми реагували на зефір в шоколаді, YouTube порахував відео для дітей і закрив коментарі. А під цим відео відкрите, але лайки списав. Дуже жалко, 12 коментарів. Поїхали. Айфон Айфонович, чекаємо сьогодні реакцію на ситро. Буде, чекай, дочекайся. Або 2022, або 2222 вийде ця реакція. Роман Ковальчук, так, під музику веселіше і цікавіше. Так, я теж думаю, що з музикою краще. Леонович, добре, що прийшов друг, поговорили. Це супер. Леруся, так я би хотіла побачити зараз твої скетчі. Але біда, їх не буде. <laughs> Тому буде реакції. Приєднуйся, будемо їсти разом. Арабик Бой, а почему только один друг приходил, а не 11 тисяч? <laughs> Ха, прикольний рофл от Арабіка Боя. Роман Ковальчук. Так, я би хотів у 2030 році побачити, коротше кажучи, і скетчі. Ну, не знаю, якщо все вийде, то можна 2030 якраз можна і зробити. Зараз ні, а на 30 рік, в принципі, часу ще повно, можна і зробити. Як вийде, може зроблю. DJ Піесто. Я бачив скетч, як влаштуватися на роботу. Хотів би побачити другу частину. До речі, друга частина у мене у зошиті є сценарій. Коротенький сценарій, але є. Так що, може на 30-й рік скетч як влаштуватися на роботу 2 може вийде, але не обіцяю. Бо сценарій у мене є, ще писав ще у 20-му році, здається, писав. Але там коротко я написав, що я би хотів у другій частині скетч як влаштуватися на роботу зняти. Ну, коротше, є ідея, але не знаю, чи втілю. Роман Ковальчук знову пише: чекаю реакцію на напій. Тепер я знаю, про що лишити коментарі. Молодець. На напій смак суниці та м'яти розмай лісовий. Добре, після шоколадки знімаємо.
І далі він знову лишив висновок: їж менше, щоб була більша оцінка продукту. Так, але я хочу все з'їсти на камеру, деколи купую для вас, то треба все з'їсти. Тому, ну таки, оцінки міняються. Знову пише, а що за брат Данило і брат Зубрило? Це мій оригінальний авторський мультфільм «Брат Данило і брат Зубрило», у якому я малював у 2015 році. І у 20-му я там перезалив всі серії. Так що, якщо ти хочеш подивитися всі серії, найди на каналі, або просто введи «Брат Данило і брат Зубрило всі серії». І там виб'є з мого каналу, найбільше набрало переглядів 2000 переглядів. Ну, коротше, всі ці серії ти знайдеш у пошуку YouTube. Все попід, якщо цікаво, шукай. Бо на моєму каналі дуже багато відео, будеш довго шукати, а у пошуку YouTube тобі зразу знайде. Добре, містер Бістер. Даже Брайан Мапс уже не снимает скетчі, не то що ти. Так, але <laughs> порівняли. У Брайана дуже багато вийшло скетчів. У мене що, один? А, ні, два-два. Перший скетч на як влаштуватися на роботу, другий цей, залежний від спіннера. Але <laughs> порівняв мене. Мені до Брайана ого-го як далеко. І він крутий, він легенда. І він зняв реально дуже класні скетчі. Ну, він ще останній скетч, він останній раз того року зняв фільм. Тобто людина з скетчу перейшла на короткометражки, а то і фільми знімати. Це супер, це дуже великий рівень. І та, він. Але скетчі зараз вже не знімає, ну, бо він вже назнімався, розумієте, та й тому знімає лайфстайли. А до речі, реакція, хотів вас запитатися, це теж лайфстайл? Ні, це реакція. Ну, можете написати в коментарях. А ми реагуємо. Все. Поїхали до Schogetten і так далі. Поїхали. Все, друзі, я вас ставлю тут. А що, мені включити музику? Бо написало з музикою веселіше. Якщо з музикою веселіше, ну, то я не знаю. Бо я хочу вже їсти. А, почитай дату. 31, до 31 травня 2023. Цього річно не вказано. Напевно, 31 травня цього року і зробили. Все, давайте реагувати. Schogetten. Можна сказати, що Коля якби спонсорнув мене, типа спонсорсько, дав спонсорство. І ми зараз знімаємо контент, ну ви поняли, спонсорське. Спонсорський контент. <laughs> Ну, для вас безплатно, просто спонсорнув мене, та. Коротше, дивно, я ще таке не їв, виходить. Це не плитка разом докупи, а окремі, бачите, маленькі. Маленькі штуки, окремі, віддільно. Тому ви зрозуміли, так. Тому зараз давайте все це по одній штуці їсти. Я зголоднів від другої години, давайте їсти. Від 0 до 10, let's go. Добре.
Смачно? Та, німецька. Блін, чи навіть не 10 балів? Поки що 9. У кінці я скажу точну оцінку. Блін, завтра реакція на халву. Ну, зразу кажу наперед, я все їсти не зможу. То, що зможу. Бо халва здоровенна. Так, музика, поки їм музику шукаю для вас. Знову без авторських правів, але там, певно, все одно авторство мені кинуть. Блін, на зуби болять, як завжди. Хочу окремо на шоколад, окремо на горіх, але в мене, напевно, не вийде. Блін, менше їж, бо зуби болять, але я так хочу з'їсти. Добре, не вийде. Поїхали. Буду на цю сторону їсти, там не буде. А, все. Ой, зуби. Ой, дивіться, зірочка, класно. Я видів цю шоколадку на базарі, але я не думав, що вона така смачна. Виходить, що смачна. Лиш би зуби не боліли, значить, треба в міру.
Едел какао. Я, блін, знову на цю сторону з'їв. Просто на цю не дуже болить, а тут жесть. От я собі думав. У мене 11 тисяч, то було ще 10, то ще я думав 5 тисяч, коли в мене було на каналі. Чого ці великі відео ніхто не дивиться, ніде не залітає. І вже аж на 11 тисячах. Ні, чекайте. 11 тисяч в мене стукнуло 19 серпня. А ще залетіло перед тим про моє день народження до 600 переглядів. Це, напевно, йде до 1000. Ну, то значить, з 10 тисяч на кінець, з 10 тисяч підписників пішло вже на кінець вам рекомендувати мої великі відео. І це вже приємно. Ну, там тільки 600, може, це до 1000 дойде. <laughs> А вони нічого не роблять, вони тільки дивляться. Ну, а хоч на цьому дякувати, вже хоч якийсь актив. А то 11 тисяч на каналі, 0 активу. Ну, тільки шортів. Ну, але шортів, це шорти всіх майже ростуть. Навіть у школярів. Знімлять на популярну пісню, в них залетить до тисячі, 2000, то й більше переглядів. Це всіх шорти набирають перегляди, а ось звичайне відео не набирає. А тепер вже хоч на кіндері трохи набрало. Ну, так нормально набрало. Тому молодці. Давайте наступну пісню. Рекламують нові Samsung, що знаєте, книжечка. Ну, дивовижні телефони. У мене ще три штуки. Доїдаємо. Дивіться, яка зірочка красива. Таке справа. Нагадало середньовіччя. Добре. Ця пісня, так. Треба мені менше з солодким. Блін, а на завтра він мені купив халву. Блін, та за завтра зуби будуть залі, випадуть з рота у мене виходить. Тоді завтра ми з'їмо чуть-чуть, я все з'їсти не буду. Я буду халву ту потрошки на YouTube шорти з'їсти. Завтра ми з'їмо на велику реакцію трошки. Ну, може, навіть менше половини, бо то здоровенна, самі бачите, яка груба. А потрохи кожен день буду шорти, шорти, шорти під халву. Ну і перегляди будуть, напевно.
Останнє. Я, до речі, сьогодні от сам удома. <laughs> Грабіжники, не йдіть до мене, я закритий. Тому що мама, як ви знаєте, поїхала в Межигорі молитися, а тато пішов на добу працювати. А запитати, що я не працюю, того що вони мені позвонили. Я позвонив спеціально сьогодні зранку і сказав, так, сьогодні можеш не приходити. Ну, ти залишився сам удома. І що? Ну і сам удома. А вони мені сказали, що може таке бути, що не може таке бути, що я буду працювати у добу цілий тиждень тільки вночі, а та дівчина тільки вдень, і потім мінятися. Один тиждень вночі, наступний тиждень вдень. І, блін, уночі це капець. Це важко. Блін, я максимум витримував до першої години другої ночі. Блін, я не витримаю. Ну, не знаю. Більше, напевно, платять, ну, але, блін. Походу, я завалю роботу вночі. Я не годен працювати. Ну що, треба і заміняти. Може, знаєте, музичку вухати, може щось виручить. Подивимося, хіба може музика мене виручить, не знаю. Бо вдень, ви зараз кажете, відоспися вдень. А як ти удень відоспишся, як я взагалі вдень спати не хочу? Взагалі. Я той рік ще щось хотів, тепер я взагалі спати не хочу вдень. І заставив, і будеш себе заставляти спати, я не заставлю. Бо я не хочу вдень спати. У мене організм привик, що я вдень маю, ну, не спати, а вночі спати. І все. Так налаштувалося. Це не то, що ви хочете вдень заснули, а вдень не спите, а вночі взагалі не спите. Ні, в мене інакший організм, ніж у вас. Тому такі справи. Що би це означало? Напевно, щось лишилося. Походу, друг забрав у Тіма в тому магазині, де я беру для вас контент. Ну я там цього не бачу. Не знаю. Все останнє. Лиш без зуби. Та витримай. Такі справи.
Хотів пити, а то їсти, то пити, добре. О, це якраз, коротше кажучи, ця музика. Хочу показати вам горіх, які тут ще є, бо може не бачили, хто знає. Ось такі горішки. Бачите? Все білі горішки. По-німецьки Haselnuss. Haselnuss. Як вас тепер поставити? <laughs> Думаю, ну, знаєте, я думаю, ти ставиш телефон, а воно спеціально назад, назад, аби ти не поставив. Ну ні, поставилось. Haselnuss. Доїдаємо. До речі, вкусив. Можна лайфхак для мене. Як наступні рази їсти шоколад і без зуби не боліли. Ну, багато їсти, аби не боліли зуби. Кусив і тако чекаєш, поки розтане в роті. Бо далі все решта не треба кусати, воно тобі розтає в роті і тебе вже зуби не болять. Ну, але один раз кусити треба. Ну, але з цього боку в мене не болить, значить можна тут кусити. Такі справи. Треба мені, значить, більше звертати уваги на базарі на такі ось шоколадки. Ти взагалі продукти. Добре. На цьому все. Все доїв. Значить що, все-таки 10 я, напевно, не можу поставити, бо, ну, не таке саме, знаєте, найсмачніше, як, наприклад, Кіндер, взяти шоколад Кіндер. Тому 9 балів. Це теж годна оцінка. Тому такі справи. Дякую за перегляд цього відео. Якщо YouTube не спише, накидайте побільше лайків, але YouTube скоріше спише. Але все-таки попитка не питка. Кидайте. Пишіть коментарі і підписуємось на каналі, щоб мене дивилося людей більше ось ці ось реакції. З вами був завжди TheDenisFriendly. Дякую за перегляд цього відео. Значить, все ми, бачите, доїли. Ось така ось шоколадка. Коротше, Колі дякую за шоколадку і всім пока. Бувайте! Побачимось у наступній реакції з розмаєм лісовим. Так, пока, коротше.